Нещодавно країну сколихнула звістка про звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Пізніше стало відомо, що дана інформація являється фейковою. Думку про можливі причини такого повідомлення та з якою метою воно було розповсюджене, ми запитали в лучан.
Та щоб побільше відвертали увагу від важливих питань. Тож так, так і є скрізь. Будь-які фейки для чого? Для того, щоб від чогось відвернути увагу важливого.
Ну, звільняти в такий момент е, таких начальників, як Залужний, не варто. Тому що у нас час йде війна, і нам потрібні такі люди, як Залужний. А звільнивши його, ми, ми ну, погано зро- можемо зробити. Це погано, погане рішення.
Ну, я думаю, це дуже м, ворожий вкид в інформацію. Я так думаю. Генерал працює з початку війни. Його не можна зачіпати. Ми всі на нього молимося і на наших воїнів. Війна, виходить, важка. Не можна так робити.
Думаю, що там на одному генералі все не тримається, є інші люди, які можуть зайняти його посаду.
Залужний, та Бог його. Якщо президент так вирішив.
Хто зна, можливо, це приборкання політичного конкурента, можливо, президент десь відчував за ним якусь, ну, більш таку силу, за яким підуть люди. Може, його думка буде визначною при, ну, коли вибори будуть. Тому, можливо, і таке було прийнято рішення.
Я так, ну, не сильно вникаю, але мені, я так, ну, так думаю, що негативні. Що мені, мені так здається, на мою думку, та людина, що треба, не знаю я. Ну, комусь, можливо, він мішає, комусь просто заважає, щось хочуть якісь е, лже якусь, якусь інформацію дати.
Я не знаю, дуже багато е, от спірних, да, таких от питань і думок. Чисто особисто моє, моя думка, я за Залужного і все те, що е, подається проти нього. Ну, я розумію, що ми якби в кожного свої якісь там є, але я за, я за нього, я кажу. І все те, що він робить, я сприймаю так, як воно треба. Це, звичайно, що вони щось собі придумали одне і говорять.
Я не знаю, я думаю, що це фейк, що це вброси з Російської Федерації для того, щоб була якась паніка В нас в Україні, на фронті, в- я думаю, що і в суспільстві, що панікували, боялись. Ну, я, я думаю, що це, напевно, така. Я думаю, що народ би думав, що це все з- зроблено спеціально.
Ви знаєте, в нас народ вже стільки вже зневірився в нашу владу. І я не думаю, що його вже звільнили. Може, це дійсно провокаційні якісь ідуть ці акції. Ну, для того, я думаю, що може нас, щоб не сплачувати, а навпаки, щоб, я не знаю, бо ви розумієте, що нам треба бути більш мужніми і всім разом триматися вкупі, але ж я думаю, що це не дуже добрі люди роблять, коли вони такі. Але в нас є віра в президента, віра в Залужного, що він буде тримати, буде захищати нашу країну і буде все для цього робити.
Чесно, я в це не повірила одразу. Е, На мою думку, цю інформацію випустили для того, щоб е, народ зневірити, бо е, так як е, всі вже виснажені від е, того, щоб м, в нашій країні війна, то хочуть зневірити людей, підняти їх на якийсь бунт проти влади. Але це все, хто хоче, той вірить.